Всім привіт! Трошки вам розкажу про розсадку, покажу, що і як. Вже готую помаленьку замовлення, кому там потрібно було відправити. Ось так. Це мальвінка. Така вона невеличка, але недавно, скільки днів два назад я її достав з-під плівки. Гарненько собі почуває, прекрасно. Тут це в мене Азія така, що ті з перших біда ця. А це вже Азія, яка трошки з якою я навчився працювати, але все одно не до кінця, бо випадів все одно трохи є. Не так багато, звичайно, але є. Он Альба, дуже класна, гарна, взагалі прекрасно себе почуває. Це вже там, не знаю скільки це, зараз подивлюсь, якого числа я її поставив. Так, 14 серпня. Цей скільки виходить? 20 там з чим-то днів. Вже більше, ніж 3 тижні, да? Ну, дивіться, ну, вона хороша. Зараз подивимося на корінь. Такий корінець уже. Ну, ще трошки. Але, в принципі, такий вже можна. Це такий більш-менш можна десь ще достати. Вже менше поливаю, бо у нас холодно. Ось такий. Ну, гарний, вже можна відправляти. От тут хороша альба. Так, а це я достав з-під плівки вчора. Да, ось так вона виглядає. Це ще тижня два буде ще якби наростати корінь, поки до відправки. Так, тут у мене ремонтантні, це вже ще там пару людей потрібно повідправляти. І вже собі готувати. Ось це вже готово до відправки. Так, ось така. Це Азія. Повідбирав кращу. Тут теж така невеличка посилочка буде. Це Азія на відправку і тут мальвінка теж 100 штук на відправку. Тут у нас 300 з копійками. Тому отак ще трохи працюю. Тут також ще стоїть в мене. Тут позбирав ремонтантну. По чуть-чуть там по пів касеті, по касеті. І ще в мене тут стоїть Азія біля 1000 штук. І тут, дивіться, яка шапка підняла, вже підірвало плівку, вже її, мабуть, сьогодні буду теж доставати з-під плівки. Це в мене тут Амі ще стоїть. 1000 штук вроді би поставив.
Тому так. Замовлення, я ж казав, вже не приймаю. Вже на весну копанка буде. І то, не знаю, які там, може мальвіни. Мальвіни трохи буде копанки, звичайно, але не так, щоб багато, бо в основному я всі розетки вирізав сюди, на касетну розсаду. А там яка, ну не знаю, ще може через тижня два-три я вже буду садити копанку, то якраз там ще наросте трохи розеток, то буду її ставити на копанку. Тому отак. Отак такі в мене справи. Ось огірочки, бідні, нещасні, <laughs> ніяк вони не дозріють, тому що холодно. Була би теплиця, вони би вже давно були, а так дивіться. Вони дуже, дуже помаленьку йдуть. Не знаю, до зими може дойдуть. Будемо бачити. Тому такі справи. Так, а я ще хочу трошки попрацювати.